Алло, мам, перезьмій мені, будь ласка. Щоб не крутило, знаєш, карман перезвони. А oh, ує. Yeah. Алло! Алло! Чуєте мене? До, до, добрий вечір, добрий, добрий вечір! Там у нас же ніч. А вас денчи? Та я там іспанія? Нормально, гроші заробляйте трошки. Файно, що робите? Старого підмивайте, ну нічого добре. Чекайте, мама, а скільки ви, ви, ви вислали мені гроші? Вести юніон. Е, вислали, а скільки? 120? А мені треба 170. Мам, будь ласка, мені там дещо треба купити. Дюбіля і водумільсіонку. Воду Та забілити кухню трошки, знаєте. І ще про струни, скажи, один раз. Один які струни? струни. Е, Леся Каже, чи, чи ви можете йому струни там якісь привезти? Передай мам, передай, Передай, Що? Що. Ти ще щось хочеш? Я вже вмучу. Ну. Все, все, то що чия, мама? Ну. Твоя мама мені щось дає? Да, я, считай, пашу. Тіка, чекай, чекай. Алло. Алло, мам, добре? Що, е, що? Хто вам таке казав? Ти мамі казав, що це я не зустрічаєш? Ні, нічого не казав взагалі. Хто вам таке казав, мам? Чо ви починаєте, мама? Нервувати мене! З неї просто зустрічаюся! я не хочу ще женитися. А мене, як би хотів! та я їх лоб якийсь курва. Там не вже яйця була, Дай я то, що має дівати, я секцію хочу! Як на то пішло, в мене нормальна дівчина. Вона, вона не вагітна, в неї просто такий живіт грубий. Я ж не, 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 не кинула трубку. Істеричка. Роздавай карти. Mm. О, голі лікарці? Да ти взяв голі карт? Есть? Що? Ну худи, що маєш? Козир маєш чи що маєш? Куди? Mm. А дай трошки пізніше поврам Под, подивимося перше, давно мені цікаво подивитися. Ну в по, грі побачиш, ну що. Валерія. Тихо, тихо, не замкай, тихо. Тихо. Мама, хай, оцей, не збивай мене, блядь, добре. Нічого не говорю. Все. Мамочка, мам, не кидайте трубку, будь ласка, мам! Я завжди вам поясню. Я просто люблю її. Вона мені так пахне. Вона як спотіє, вона пахне з з хлібом. Так я люблю, як ви мені колись робили. Мам, не кидайте трубку, я вас так люблю. Що, що? Е, та. Що мені передали? Мама псевку вислала. Е, мені, мені мені халат, мама, передала. А Лесику передали? І тобі Лесик передала, мама, халат байковий. Рожевий? Не буду. Добре. Мам не які рожеві, мам, що не мали по хлопці копити, такі рожевий. Мам, ви вже починаєте. Ви знов починаєте! Ну чого починаєте? Мама кинула твіт. Мама, бач, не розуміє, бляха, я, я не то, що я... Я я, я, я розумієш? і в мене навіть мені здається, що я от такого... Я би навіть такого що мав якісь ті, такі бажання. Не, не просто секс. Такий, знаєш, вдарити її, друженя. Ні, не, то що. не то, що, ні. Ту, я би просто не хотів класичну, знаєш такого зверху. Я би <палити> тільки впалити по срачі, бляха, хай зі своєї сили. А, знаєш, а, може туди навіть би. Кажуть люди, що туди теж валять. Мені лесять здається, що ти пікпеджуєш мамі, блядь. Ти з нею горив вона останнім разом чи ні? Мені здається, що ти пікпеджуєш. Я тільки про струни говорив, що я говорю. А що, хватилося, блядь, зібагу?

Я, ти що, дернеч, що на нормальні телефони? Ні, то ні. Ну все, дякуємо, цей, це, це. чухай з да. Так. Давай, хай давай, привіт, маємо. Братик, давай, цей, давай, передачу розпокоїмо, що мама прислала. Може ранку, в ранку. Я не маю, я не хочу терпіти. Ну то... Що, що, я тут це переслала мама? халати попересила. О, тут такі розові. Тут рожеві, Деякі гарні? Гані? Ну. Овеч, ти ж, овеч, а кажи, що новини? Ти гуманітарка, смердєть. Божбирю, помираю. Я я помираю. Ти не бачиш, що я Та буду що ні? Угу. А там, а во міроз, вираз емочка, емочка. Ну. Кажи. Ну, мать, дядьба, повернув. Ну, так ні, ні, так? Правда? А я. Та суди? А ну ти скинь. Ты уже сам пьешь, не топкаешься, не? Я не знаю, эта проблема страшна. Мама ее не любит, и все. А давай, знаешь что? Знай так. Дуже просто, легко. Непринужденно. Непринужденно любя. Ну, а то так. Я про проблему напишем песню. А давай. И что? какая идея. Я, ой, тебе не люби, не. Так. так багато дівчат, але я вибрав тебе. Я так, не вірив в любов, та це пануло мене. Ні-ні, то таке знаєш, воно... Так, знаю, що... давай, давай, так давай, багато якийсь. дівчат, але я вибрав ну, тебе. Ну, Нормально, блядь! Ну, ну мотив якийсь давай, ти його. Що? Мотив, якусь мелодику знаєш, давай. Ну, ну, чекай, ну, пам'ятаєш там? Що... Я не вірив любов, та це пануло мене. Mm. Я люблю коли сплю. Mm. Mm. Я від mm. тебе дурію. Он мутил? Ну, а ти запам'ятав, що ми заспівали? Да, Так. Так багато дівчат, але я вибрав тебе, я не вірив, в любов, та ципануло мене, я люблю, коли сплю, я від тебе дурію, я до всього рівную, я від тебе балдію. Йо! Хочу бути з тобою. Тільки те, що вночі не дає мені спати, Я тебе не любить моя мама. Ого, го, а ти для мене сама, сама. Я що казав, що не такий букет? Що ти казав такий букет, брати? Бачи, я казав трошки взяти. Дай, Чому гроші? Бачимо я обруджені. Несик. Насік! Що робиш, що робиш? Чуєш, та все буде добре. Ти ж знаєш, що я в роки знімаю, чуєш Ну! Ну!